Добрий день.
Добрий день. <laughs> Отак одразу.
Ну, а що чекати? Добрий день, побачимось.
Все пустим.
Добрий день, скільки коштує ваш лук?
О!
Добрий день.
Скільки коштує мій лук?
Да.
Боже, чекайте, чекайте, я фінансист, який без калькулятора не додає. Олічка.
Супер, така відповідь підходить.
Підходить.
Звісно ж, це провідний бренд Daily Sleeper, він відомий на весь світ. Це їхня нова колекція. Оці всі квіти. Сукня називається Poppy Mini.
Ну,
Обруч Prada, лофери Prada, сумочка Prada, перстень іспанської дизайнерки.
супер.
Помади в мене є декілька відтінків, також Prada.
Прада, супер, це вообще обожнюю.
Хтось тут смердючо палить дуже.
А це він.
Цигарки. Ні, це не він. Дуже смердить.
І він ідеально вписується сюди.
Бренду. Ти що, блогер?
Це що?
Я говорю, ти прям блогер.
Да. Все просто на вас подивлюсь, да. Супер, супер. Тикток, пожалуйста, теж попозуйте, попозуйте. Покажіть, що там у вас. Так, все супер, все як завжди. А ну отак от ще. Покрутіться. Ага, супер, дякую вам, дякую, супер.
Це що, влог? Влог чи що?
Да, привіт, привіт, це блог про гарних людей. Всім привіт, всім привіт. Я не впевнена, що це буде. А ну, дівчата, я вас знімаю, ви класні, не засмучуйтесь.
Спасибо.
Ой, це сумочка Прада, яка мені дуже.
А чому ми засмучуємо?
Сумочка Прада. Вони хай засмучують, а Прада, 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 все Прада. Супер. Юля Прада. Всі Прада.
Обруч Прада, ну і все.
Всі Прада. Там ще Так, сьогодні третій день Ukrainian Fashion Week, але для мене він другий. У мене сьогодні ось такий лук. Не знаю, чи видно, чи не видно. Зараз вийду на вулицю, покажу. Мені сподобався, зараз була на показі бренду Tonya. Дуже було гарно, прям супер, прям емоції. І була у бренда COVER теж. Я вже фанатка цього бренду, вже не перша я на їх показі. І це прямо, я вважаю, що треба розповідати, що у нас є такий бренд в Україні, бо вони топові, вони і дитячі колекції, і жіночі, і чоловічі, прям дуже гарно, все дуже гарно. Зараз можна?
Я в Да, можна все, я в Привіт!
Можна? Скажи мені просто привіт, скажи мені. Привіт. Всім привіт, всі. Боже, боже, боже мой. Добрий день знов. Я бачу Карт'є, і у мене просто, я зараз впаду. Що це? Розповідай. Де ти взяла?
Це Cartier, це ретро Cartier. Це моя бабуся колись привезла мені з Австрії. Моя двоюрідна бабуся. І це прям якийсь дуже-дуже старий Cartier. Я не знаю, де вона взяла його, мені здається, десь в стокі.
Це правда Карт'є.
Да.
Це прям Карт'є-Карт'є.
Да, це там, де у них три цих позолоти.
Супер. А така, типа, скромна. І шляпа, будь ласка, у нас Руслан Багінський, а не якась там.
Да, вообще. Та то просто лого нашила.
Зрозуміло, все зрозуміло.
Так, це божественна жовта штука, це бла-бла.
Бла-бла, обожнюю Вікусю, да, Вікуля, супер, дивись, як гарно.
Всі сьогодні питали, що це і чому. Це мої улюблені перші джинси Шнайдер, які я купила ще в ковід, щоб підтримати бренд. <laughs> Як дура купила за 300 євро, а потім вони продавали за 100. Ну, з ким не буває.
Ну, зато ти підтримати хотіла, не жалкуй.
Да. Найзручніше взуття балеточки, в'єтнамочки від Куш.
Маєчка Хем. Ти це ще знімаєш, да?
Я знімаю.
Маєчка Хем.
Клас, це ж наші харків'яни, будь ласка.
Які, типу, треба попрати, щоб вони стали ще крутішими.
Супер, супер, ти супер. Ми раді за тебе. Але не зараз у нас сплетні, сплетні Києва.
Я тупо ігнорую їх. У мене подружки приїхали, розумієш? А я оце четверту годину на Fashion Week тусуюся.
Ну, знаєш, це ж не просто так. Ти подивись. І, будь ласка, у людини і парасоля є, і капішки знімати штучки, ну.
І катишки зняти шерсть, прибрати своїх собак.
А це мій улюблений стиліст. Ми з ним працюємо.
Що?
Влад, так не можна.
Коли
Сумка Дізель.
просто ідеальний рух.
Зара.
Сьогодні ти вже не знаю, яка людина в Зарі, і я така, серйозно, це Зара, це дуже красиво.
Да.
Окей, а боді, чи що це таке топ?
А боді, зараз скажу, це Бершка.
Вау.
Боже, ну на тобі це все виглядає, ніби це люкс.
Ну, наче це все, я не знаю.
Дуже дякую, дуже дякую. Я обожнюю, чесно кажучи, мас-маркет, і я обожнюю міксувати мас-маркет і секонд з трошки люксом.
Гарний, все. Да, все. Покрутітесь. Супер. Боже, покажіть сумку ближче, будь ласка. Це ви сама зробили, я розумію, да?
Ні, це Пако Рабан.
Супер. Скільки коштує ваш лук?
Ой, дуже багато, дівчатки,
Супер!
Ні,
багато.
Тільки так і ніяк інакше.
вообще без жартів. Я хочу спитати просто за прикраси.
Тільки українські бренди. Це Дукачі, це Руслана Каріка, це новий бренд Дюмо.
А розкажіть про себе.
А розкажи краще про свого стиліста.
У мене найкращий стиліст, моя подружка вже стільки років, Таня Мавродій, має свою школу стилю,
А який макіяж? Я не можу.
Просто підібрала 5 за 5 хвилин ще.
веде свій ютуб-канал Not Only Prada. А я, Анжеліка Симоненко, Міс Charity 2024, телеведуча, івенторка, блогерка.
Вау, вау, вау. Ти просто неймовірна жінка.
Вау! І просто неймовірна жінка.
Супер!
Є. І нікого ззаді немає.